Ви слухаєте Громадське радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і саме я з вами буду тут у прямому ефірі ще протягом наступної години. Новини ми будемо слухати о 9:30. Також у нас заплановані розмови на актуальні теми, музика. Тож не перемикайтеся, будемо обговорювати в режимі онлайн все актуальне і важливе, що буде мати значення станом на цю мить. Ну і поки що ми будемо мати розмову із організатором проєкту «Дім там, де ти». Це пан Юрій Стецюк, він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Всім добрий ранок.
Отже, проєкт «Дім там, де ти», він покликаний для того, щоб забезпечити безкоштовним житлом людей, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Організатором цього проєкту є сам Юрій, який з нами на прямому зв'язку, а також Валерія Стецюк, і цей проєкт створили. Організатори вже спроєктували помешкання і збудували один будинок в Києві, отримали землю Київської області для зведення наступних будинків для переселенців. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, деталі щодо цього проєкту і на якій стадії зараз цей проєкт і яка вам потрібна підтримка?
А якщо в двох словах розповісти, то основна ціль, чому ми взагалі зайнялися цим проектом, батьки моєї дружини з Маріуполя, і їм вдалося якимсь чудом в перші години початку війни виїхати звідти. От, і тому всі наші розмови були саме про це. От, і в нас виникла така ідея, що потрібно людям десь жити. Наразі це вже більше 600 тисяч таких родин по Україні втратили своє житло. От, тому наша основна ціль – допомогти таким сім'ям. Зараз ми маємо вже 5 сімей, які ми відібрали. Ми запустили кампанію по збору таких заявок. От, до нас поступило більше сотні заявок. Ми відібрали 5 сімей. От, провели з ними співбесіди, записали відео. З усіма історіями можна на нашому сайті ознайомитись. Історії дуже жахливі. От, і ми за власні кошти побудували перший будинок, повністю його обладнали меблями, технікою, всіми комунікаціями і так далі. От, і Боярська міська рада виділила нам земельну ділянку для побудови таких, ну, встановлення, мабуть, таких будиночків. От, зараз маємо сім'ї, маємо прототип будинку, маємо ділянку. І наступний наш крок – це пошук фінансування для побудови таких будинків. Перший етап – це 5 будинків, які ми хочемо зробити вже в цьому році. Ось така у нас коротка історія.
Перший будинок, я так розумію, за власний кошт ви не залучали донорської підтримки чи ще якісь кошти? Це була просто ваша ініціатива і ваші гроші?
Так, це, ну, от всі наші кошти вкладені в цей будинок, оплата матеріалів, робота людей, проєктування і так далі.
Дивовижно. І на яких умовах люди будуть далі проживати в цьому будинку?
Основна концепція, про яку ми говоримо, що довгострокове проживання, я маю на увазі там не 2 місяці, не півроку, а є прогнози по відбудові, да, ми брали там, вивчали світовий досвід, і це від 5 років. Тобто ми говоримо про те, що комфортно проживати 5 років в житлі типа контейнер, ну це неможливо. От, тому ці всі містечка перетворюються, ну, в такі гетто, так? І людям дуже складно звідти вирватися і рухатись далі. Тому ми створили такий мінімально комфортний будинок, який складається з окремих кімнат для батьків і для дітей, окремого санвузлу і окремої кухні-вітальні. Тобто він компактний, це до 30 квадратних метрів, але він обладнаний всім для того, щоб комфортно проживати. Ми розуміємо, що це перспектива 5 років, і 5 років жити в контейнері неможливо.
Так, абсолютно.
Якось так.
І розкажіть, будь ласка, про ті родини, які ви відібрали з тих заявок, що отримали. Майже 300 заявок у вас були. Ну, ми розуміємо, наскільки взагалі актуальна ця тема і потреба серед людей, серед переселенців. Але що можна розказати про тих людей, чиї історії, от як ви кажете, вразили вас найбільше?
У нас, ми вдвох з дружиною там в основному займаємося цим проектом. От, в неї там своя речі, які вразили, в мене свої. Мене найбільше вразило це, в нас одна родина двічі вимушені переселенці. Тобто вони, здається, з Макіївки переїхали до Маріуполя, а з Маріуполя вже знову переїхали. Ну і це от в горизонті там 8 років, ну дуже складно. От, і ще, що вразило, одна родина, розповідали вони про те, ну родина – це двоє дітей, там батько, мати. Вони розповідали, вони з Маріуполя розповідали про те, що в один вечір вони влаштували собі такий вечір прощання. Тобто вони там знайшли якісь продукти, які там у них залишались, і вони сиділи там, відкрили там пляшку шампанського, спілкувались, обнімались, бо вони розуміли, що завтра може вже не бути. Настільки було жахливо.
От, і це прямо, ну, я коли розповідаю, воно, звісно, не так, але коли ми знімали відео, і оператори, і режисери, ми всі просто стояли, сльози на очах були, як вони про це казали, це просто жах. Це неможливо.
Так, я собі уявляю.
От.
І, ну, так, дійсно, дуже важко пропускати крізь себе ці історії і розуміти загалом, яка їх кількість. Так, це тільки ті історії, з якими ми особисто стикнулися, а проблема є надзвичайно важливою, актуальною і масштабною зараз в Україні.
Так, по оцінкам, які були, мабуть, на середину літа, це більше 600 тисяч таких сімей, от, які або вимушені переселенці, або вони взагалі все втратили. От, тобто у когось, мабуть, і залишилось якесь житло там в зоні бойових дій, але вони не можуть туди повернутись. От.
Зараз, як ви зазначили, ви отримали землю від Боярської міської ради в безоплатне користування до 5 років і шукаєте фінансування для зведення будинків для родин, які потребують житла, для переселенців. Як можна підтримати ваш проєкт?
В нас є сайт www.newhome.org.ua. На ньому є повна інформація про наш проект, про плани, про сім'ї, і також є фінансовий блок, де можна нас підтримати. От, але основна ідея в тому, що ми розуміємо, що зараз в Україні у людей, ну, гроші закінчуються, давайте відверто. От, а наш основний шлях – це залучення іноземних донорів. Тому якщо у когось є, можливо, якась можливість хоча б поспілкуватись з такими організаціями або фізичними, або комерційними компаніями, які можуть нам допомогти, ми будемо дуже-дуже вдячні, і сім'ї також.
Так, як знайти ваш контакт для тих людей, які вас можуть почути, та й загалом, в принципі, є ще та категорія людей, яка може і донатити, тому поділіться ще якимись контактами, які можна зробити публічними.
Можу залишити наш офіційний номер телефону, сайт я вже сказав, номер телефону 073 442 54 57.
Мене звати Юрій.
Так, і я хочу також зазначити, що сайт, про який ми сказали, називається newhome.org.ua. Так, якщо хтось не встиг занотувати собі, там є вся інформація про будівництво, про етапи, про те, яка мета цього проєкту, про організаторів цього проєкту. І один з них, Юрій Стецюк, організатор проєкту «Дім там, де ти», був з нами на прямому зв'язку. Юрію, дуже дякую вам за розмову та й загалом за вашу ініціативу.
І вам дуже дякую.